Пішов з життя великий артист. дванадцятого грудня на шістдесят сьомому році помер народний артист України Степан Гіга. Людина з неймовірною душею, чиї пісні стали частиною історії для мільйонів українців. Відомо, що він помер у львівській лікарні після тяжкої хвороби, ускладненої діабетом, що призвело до ампутації ноги та наступної коми. Його ухід став великою втратою для країни. З початку війни його захлиснула нова хвиля популярності. Його українські душевні пісні стали вирусними у соцмережах. На його концерти масово почала приходити молодь. Степан Гіга випустив п'ять альбомів та також отримав престижну нагороду «Золотий диск» за альбом «Вулиця Наталі», який був продан тиражом в один мільйон копій. За сорок п'ять років своєї кар'єри він не заспівав жодної пісні російською мовою, хоча мав багато пропозицій та порад ще й з часів радянської влади. Він завжди відмовлявся, вважаючи, що українська музика має свою цінність, а його метою було залишити спадщину для нащадків. Останні роки він багато їздив на гастролі. На сцені часто виступав зі своїм сином Степаном, донькою Квітославою та внуком Даніелем. Зі сцени щиро розповідав, що його діти та внук – це найголовніше в його житті. Світла пам'ять та царство небесне маестро та щире співчуття рідним, близьким, всім, хто шанував його талант. Слава Україні!